Шановні друзі, я учениця 11 класу Харківського ліцею номер 160 Козир Аліна. Хочу поділитися з вами своїми думками про особистість видатного українського прозаїка ХХ століття Павла Загребельного та актуальність його творчості в наш час. Письменник прославився історичними романами, які були суворо заборонені в радянські часи. Кажуть, за будь-яку тематику, окрім Переяславської ради, можна було загриміти в табори. Роксолана, Я Богдан, Диво, Євпраксія, Тисячолітній Миколай, Думки на розхрист. Ці романи ставали бестселерами. Уявіть собі, 20 романів за 40 років. Найбільший спадок серед його сучасників. Твори, які виходили не тільки багатотисячними накладами, а й залишаються актуальними для сучасних поколінь. Історія – це те, що Загребельний переживав нутром і робив її актуальною для сучасників. Не дивно, що герої його творів стали прикладом для поколінь українців. Вони формували справжніх патріотів, вчили любити й цінувати рідну землю, шанувати мову, традиції та культуру, бути носіями духовності. Це романи на історичному матеріалі, але змістом практично про сучасність, про ті проблеми, які хвилювали мене і мій народ, говорив Павло Загребельний. Здатність людини вбирати в себе світ і віддавати пережите, уміння радіти життю і не бути обмеженим – так характеризував він своє письменницьке покликання. І доля не завжди була прихильна до Загребельного. Він народився в козацькому селі на Полтавщині. У 17 пішов на фронт добровольцем, був поранений, потрапив у полон, пройшов табори смерті. Про це прочитаєте в автобіографічній повісті «Дума про невмирущого», одному з найкращих творів про Другу світову війну. Прадавній козацький дух допоміг зберегти Загребельному людяність у найскладніші часи. Цей дух допомагає і сучасним козакам, воїнам Збройних сил України, долати ворогів, зберігати і захищати найдорожче для українців – волю. А український народ, який зберіг свою душу, здатний не лише вижити, але й перемогти. Бо доки живе душа народу, народ безсмертний.